Вітаю вас на каналі Amber Gamer. Ми продовжуємо челендж тридцять днів КАС. Сьогодні буде персонажка, яку я вирішила відтворити у Sims чотири. Насправді це прототип, за прототип я брала Лакшмі Уілсон, це жіночка з другої частини. Якщо ви хоча б раз грали у <laughs> другу частину більше, ніж декілька годин, вона точно вам потрапляла на очі. Це ворожка з міста, по, по-простому це гадалка. І вона пропонує нашому персонажу купити яке-небудь зілля, купити щось для <laughs> того, щоб стати вампіром, або навпаки там вилікуватися від вампіризму тощо. А мені особисто вона не подобалася і більше дратувала, ніж було цікаво <laughs> за неї грати. Але у неї також є своя цікава історія, яку я вияснила. Чого взагалі я вирішила відтворити саме ворожку? <laughs> Я залізла у свій щоденник, де я писала про те, кого з персонажів я бажаю створити для тридцять днів КАС. І один з них була, одною з них була е, льодовий маг. Я хотіла створити льодового мага, але зараз в мене немає якоїсь, якогось натхнення, щоб відтворювати персонажа такого типу. І я подумала, що треба ким-небудь її замінити. Може, підійде хтось теж з чаклунської середи, і тоді я почала роздумувати, яка ж саме ворожка може мені підійти. І чогось мені ось згадалася ця <laughs> жіночка з другої частини. Я загуглила її взагалі історію, хто вона така. На Пінтересті дуже мало зображень її, навіть з двійки, вже не кажучи про те, щоб її хтось відтворював у трійці або четвірці. Я просто проглянула оком ці всі матеріали і вирішила, що ну прикольно, тоді, значить, я її створю. <laughs> Зачасту я надихаюся тим, що переглядаю зображення, там, наприклад, на тому ж Пінтересті або просто у Гуглі. Що ж, давайте я вам трішки розкажу про саму Лакшмі, звідки взялася її історія, як, хто вона така і що ж вона робить у моєму мейковері. Тож, Лакшмі Уілсон – одна з ворожок у центрі в містечку з доповнення «Нічне життя», яке в нас є у грі The Sims два. А, до речі, також, окрім неї, можуть потрапляти ворожка Емма Пай та Ксенія Папаризу. Ну, це, вірогідно, адаптація російськомовна, але суть у тому, що, окрім білої ворожки, існують ще темношкіра і така більш латиноамериканська, мені здається. А вона також може приєднатися до родини, хоч це і ен пі сі, але можливість приєднати її до родини, одружитися на ній або потоваришувати з нею і е, запропонувати переїхати у ігрока все ж є.
За знаком зодіака вона близнюки, <laughs> як і я, а життєва мета в неї багатство. На деяких сайтах я знайшла інформацію, що вона за мрією хоче бути головним лікарем. А найбільше Лакшмі любить поговорити про погоду, поговорити про містику, спорт, а стосовно навичок вона майже освоїла творчість і прагне освоєння навичок кулінарії та логіки. Але е, ну, <laughs> ці, як і інші навички, в неї розвинені слабо. Стосовно характеру Лакшмі, вона діяч, досить велика <laughs> кількість позначок тут е, є, і до певної міри вона е, лапочка. <laughs> При цьому вона не чепура, інтроверт і зануда. О, у неї з Ксенією Дайнеко з Кітежграда ідентичні структури особи. У неї сиве волосся, блакитні очі та засмагла шкіра. Мені, до речі, здалося, що очі в неї фіолетові, тож я <laughs> додала фіолетові. В неї був рудий колір волосся до того, як вона посивіла. А її о, ім'я обирається випадково, коли файли центру генеруються. Ім'я Лакшмі Вілсон лише згадується в ігрових файлах. Ну, о, в мене, якщо я не помиляюсь, просто було написано типу ворожка <laughs> або гадалка, я не пам'ятаю точно. А в Sims два досить давно грала. Тож, стосовно історії цього персонажа. А ви... О, я згадала якраз цікавий факт, що якщо дати їй дуже багато грошей на заклинання, ну, знаєте, коли там вона дає випадкового персонажа на побачення, е, якщо дати багато грошей, є вірогідність оти собі у другу половинку Беллу Гот. Оце, оце шок. Мені прям захотілося <laughs> повернутися у Sims два і спробувати отримати побачення з Беллою Гот. Я точно не пам'ятаю, в якій частині її немає, здається, якраз таки у другій частині вона в нас зникає. А що ж, повертаємось до Лакшмі, як вона потрапила у світ Sims чотири, що ж сталося в неї такого? Отже, вона була у своєму Sims два, чилила, тусила, проводила гарно час, обманювала людей на гроші. Це я так придумала. І в якийсь момент вона потрапила у портал у майбутнє, і, який там нам випадає у трійці, але не суть. А вона потрапила у портал і хотіла подивитися, що ж там її чекає у майбутньому, чи будуть в неї, може, якісь потомки тощо. Але портал випадково її відправив не у той світ, який вона хотіла, а в альтернативну реальність. Зараз я кажу про Sims чотири. Коли вона туди потрапила, вона зрозуміла, що жодне з всіх її зіль, вони не були присутні з нею, вона просто старенька жіночка, яка ось потрапила у якусь невідому для неї планету, невідоме середовище. Хоча вона зустріла персонажів, яких вона знала, типу Мортимера Гота і так далі, але вони її не впізнавали і навіть не хотіли з нею говорити, типу якась старенька бабця, може в неї вже там деменція почалася, чого вона причепилась до нас. Тож Лакшмі нічого не залишалося, окрім просто жити своє життя е, у будиночку і думати про те, що ж врешті-решт сталося. Але її така ось натура, її мета самовпевненості достигатора, вона не полишила її, <laughs> не полишала її, і вирішила вона пошукати інформацію в бібліотеках про інші такі випадки, може щось таке було раніше. І одного разу на своє щастя вона зустріла чаклуна, який теж перебував у бібліотеці, і який розказав їй про те, що існує так званий світ чарівної магії, існує зілля, існує все те, що вона знає, розуміє. Тож Лакшмі зараз перебуває у стадії людини, і їй, її наступна мета, наступна ціль – це вивчити магію світа Sims чотири. І, можливо, одного разу Лакшмі вдасться а, створити портал, завдяки якому вона зможе повернутися на свою рідну планету, на своє рідне Sims два і доживати там свою старість, продаючи зілля. А може, вона залишиться тут. Це вже залежить від того, як за неї грати. Така ось вийшла в мене невеличка історія. Можу сказати, що створення персонажів похилого віку для мене досить складно, оскільки в мене немає підходящих, як їх називають, скінтонів, щоб <laughs> персонаж виглядав старим і в той же час виглядав досить гарно. А я якось не приділила цьому достатньо уваги, про це я зараз шкодую, але суть в тому, що старенькі персонажі – це не моє. <laughs> Але працювати з Лакшмі мені досить сподобалось. Я відтворювала основний її образ, коли дивилася на Пінтересті, як вона виглядає, а всі інші образи я придумувала вже самостійно, але основувалась на тому, що в її гардеробі був оранжевий колір, помаранчевий, тож я вирішила, що це її улюблений колір, і частково її стиль буде відображатися саме через нього. На цьому в мене все. <laughs> Бережіть себе, все буде Україна!